Взагалі, я за фахом своїм музичний керівник, вчитель фортепіано, музичного мистецтва і музикою займаюся з самого дитинства. І останні роки, вже 10 років, я працюю саме з дітками, викладаю музику, музичне мистецтво. Переїхав в місто Ужгород, в мене виникла така чудова ідея, чому я сама не можу займатися своєю справою, яка мені подобається і яка буде мені приносити додатковий дохід. Я приїхала з міста Бердянськ Запорізької області через місяць після початку війни. Так, ми вже виїхали з окупації з дітьми. Було дуже важко, але, слава Богу, приїхали в Ужгород, освоїлись, знайшли житло, знайшли роботу, дітки пішли в школу. Наш дитячий музичний простір ми відкрили 2 місяці назад. Підписана в інстаграмі на організацію Help і побачила оголошення про те, що буде проведений грантовий конкурс, і ми вирішили подати заявку. Були налаштовані оптимістично, зробили все для того, щоб виконати свою мрію. І ми виграли грант. На грантові кошти ми закупили, саме головне, це фортепіано, яке мені дуже потрібно для роботи. Закупили дитячі музичні інструменти, килимове покриття і все, що необхідно для проведення занять з дітками. Приходять дітки, вони такі на початку скромні, не знають, що їм робити. А от з заняття до заняття вони вже спілкуються один з одним, вони вже знайшли своїх друзів і вони більш стали розкриті за допомогою і занять, за допомогою музики, комунікують вже краще один з одним. І до мене ходять теж дітки ВПО. Я роблю знижки на заняття для діток ВПО, учасників бойових дій і займаюся дітками з особливими потребами. І ось якраз дуже зараз багато діток таких в мене. За допомогою музичних занять ми з ними розкриваємо їх комунікацію, допомагаємо їм в творчому плані, емоційний стан налагоджується в них. Я дуже вдячна за підтримку, за те, що надаєте допомогу людям, які хочуть займатися своєю діяльністю, яка приносить і радість, і прибуток.